Привіт-привіт! Вітаю вас! На сьогоднішнє заняття до нас прийде незвичний гість. Але перед тим, як його запросити до нас, я пропоную вам спочатку почати заняття музичним привітанням. Добрий день вам, діти! Добрий день! Я обіцяла вам незвичного гостя, і ось сьогодні до нас прийшов жираф. Привітайтеся із жирафом. Привіт! Жираф живе у теплих країнах і зовсім нічого не знає про нашу зиму. Давайте ми розповімо йому, яка наша зима. Скажіть, будь ласка, взимку у нас тепло чи холодно? Холодно. А у жирафика завжди тепло. Що такого цікавого буває взимку? Ось ми на минулому занятті говорили, чим можна гратися? Таке холодне, біле, пухке. Що це? Правильно, сніг. А у жирафа сніга не буває, він не знає, що це таке. В нього ніколи не буває морозу. А зараз жирафик прийшов до нас, і йому в наших широтах холодно. І тому я пропоную вам зараз навчити жирафика таночку зігрівалочці, який ми танцювали минулого разу, щоб жирафик зігрівся.
Будем грітися на сонці, ми поплещемо долонці. Хлоп, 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 хлоп. Рукавички ми наділи і ліхтарики світили. Так, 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 так. Ніжки також будем гріти, будем тупати, радіти. Туп-туп-туп, туп-туп, туп-туп-туп, туп-туп. Ми з морозом подружились, як сніжинки покрутились. Ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля.
Дітки, я впевнена, що жирафику сподобалося танцювати. Жирафик, тобі сподобалося? Так, дуже сильно. <laughs> Добре. А ми з вами ще співали пісеньку, яка допоможе прогнати морозець. Давайте її згадаємо. Морозець, морозець, не щіпай за щічки, теплі шапки у нас, теплі рукавички, теплі шапки у нас, теплі рукавички.
Але знаєте, ми минулого разу вивчили не всю пісню. Ми вивчили тільки один куплет. А зараз я пропоную вам довчити її до кінця. Щоб морозець уже точно нас не лякав, а сам лякався нас і тікав. Давайте вивчимо слова для того, щоб нам легко було заспівати цю пісню повністю. Морозець, морозець, плещемо в долоні. І ще разочок. Морозець, морозець, плещемо в долоні. А тепер показуємо на свій носик. У дівчаток і хлоп'яток носики червоні. У вас же червоні носики, коли ви виходите на мороз? Справді, ось про це ми і співаємо. Показуємо носик. У дівчаток і хлоп'яток носики червоні. Молодці, давайте тепер заспіваємо цей куплет. Морозець, морозець, плещемо в долоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні. У дівчаток і хлоп'яток носики червоні. Ось ми вже вивчили всю пісню. Я пропоную вам заспівати її для жирафика від початку до кінця. Морозець, морозець, не щіпай за щічки, теплі шапки у нас, теплі рукавички, теплі шапки у нас, теплі рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні. У дівчаток і хлоп'яток носики червоні. Жирафик, скажи, будь ласка, тобі сподобалося на нашому музичному занятті? Гратися і співати з дітками? Так, мені дуже сподобалося. Але жирафику вже час прощатися. Давайте з ним попрощаємось. До побачення, до побачення. І я з вами прощаюсь до наступного заняття. Bye-bye!